У Миколаєві поступово очищують простір від радянської та російської символіки. Цього разу зміни торкнулися меморіального комплексу на честь підрозділу десантників під проводом Костянтина Ольшанського. З нього демонтували російськомовний напис і радянську символіку, а вже сьогодні їх передали до краєзнавчого музею. Як відбувався демонтаж і чому це важливо саме зараз, розкаже Катерина Рупташ.
Не викреслювати історію, а переосмислювати. У Миколаєві завершили демонтаж російськомовного напису і радянської символіки з меморіального комплексу на честь учасників десанту під проводом Костянтина Ольшанського. А вже сьогодні демонтовані елементи передали до обласного краєзнавчого музею як важливу частину вітчизняної історії.
Ми передаємо до краєзнавського музею літери і звезду Героїв Радянського Союзу, котрі ми демонтували з меморіалу 68 десантників, котрі наразі вже будуть зберігатись тут у музеї. А сьогодні ми виконуємо роботи по заміну надпису вже українською мовою. Вона буде не гірше, вона буде ще лучше, ще краще, ніж була попередня.
Цей пам'ятник є відображенням минулого нашого міста, розповідає працівник музею Ілля Хворостянюк. За його словами, саме він нагадує нам про ті складні часи війни, а також подвиг людей, які визволяли Миколаїв від нацистських загарбників.
Наприкінці березня 1944 року десант під командуванням Костянтина Ольшанського зміг висадитися і закріпитися біля Миколаївського елеватора в районі сучасного порту. І саме звідти почалася сторінка визволення Миколаєва від нацистів.
А вже у 1946 році для вшанування подвигу десантників-ольшанців був встановлений меморіал.
У 1974 році до 30-річчя визволення Миколаєва він був осучаснений, видозмінений, власне кажучи, було поділено територію на дві частини – урочисту та траурну. Ось ця зірка та літера якраз таки перебували у траурній частині, там, де вказані всі імена героїв-ольшанців і де знаходився вічний вогонь. Ця операція є унікальною через те, що усі її учасники були удостоєні звання Героя Радянського Союзу, що, власне кажучи, символізує зірка, що була встановлена на пам'ятнику.
Тож тепер меморіал планують українізувати, тобто замінити російськомовний напис на український та оновити символіку.
Ми у музеї вважаємо, що це є правильним, оскільки це є історичним процесом позбавлення від радянських наративів, що впроваджувалися в радянській історіографії. Безумовно, події визволення міста Миколаєва від нацистів є дуже важливими в контексті сучасної історичної пам'яті, однак вони, як і багато інших процесів, вимагають переосмислення.
Такі експонати є дуже важливими для краєзнавчого музею, додає Ілля Хворостянюк, адже саме у цих стінах зберігаються свідчення визначних подій історії нашого краю.
Як і ці літери, так і багато інших експонатів, що надходять сьогодні до нашого музею, будуть гарним доповненням до наших колекцій, гарним доповненням до подальших виставок, проєктів, пов'язаних з переосмисленням саме радянської спадщини.
А тим часом комунальне підприємство «Миколаївські парки» вже займається виготовленням нового напису та символіки.
Сьогодні ведуться роботи, ливарні роботи. Це виконують підрядна організація, Яка має досвід, експертизу і таке інше. Ну, наші фахівці тільки демонтували і підготували, а вже ліварні роботи проводить спеціалізована організація.
Це доволі тривалий та складний технологічний процес, пояснює Дмитро Чучмай. Тож на підприємстві сподіваються, що оновлений та українізований меморіальний комплекс миколаївці зможуть побачити вже восени. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.